Після оголошеної перерви сьогодні міські обранці Ужгородської міської ради зібралися для продовження сесійного засідання. У залі зареєструвалося двадцять вісім депутатів. На засіданні, зокрема, ухвалили зміни до організаційно-штатної структури апарату ради та її виконавчих органів.
Ми об'єднали декілька відділів. Це відділ Центр надання адмінпослуг, відділ реєстрації юридичних осіб, відділ реєстрації фізичних осіб і відділ реєстрації місця проживання. Це один департамент. І інший департамент – це буде управління правового забезпечення, організаційний відділ, загальний відділ. Це також буде департамент. Але ми це все створили в, в межах діючої штатної структури Ужгородської міської ради. Ввели у члени виконавчого комітету Борця Вадима Олександровича, Рахівського Юрія Васильовича і Пензеника Василя Васильовича.
Також депутати на сесії заслухали звіти про роботу заступників міського голови. Відтак звіт Вадима Борця затвердили, роботу ж Юрія Рахівського визнали незадовільною.
Визнали роботу незадовільною, але він зараз знаходиться на лікарняному, тому коли вже повернеться з лікарняного, з лікарняного, буде приймати рішення про подальше перебування і про доцільність перебування на займаній посаді.
На засіданні ухвалили і направлення звернення до Верховної Ради України щодо врегулювання діяльності приватних підприємців.
Мова йде про підприємців, мова йде про ер ер о, мова йде про перевірки фіскальні. Ну, не, на, не самий кращий час зараз під час воєнного стану додавля, додавлювати наш бізнес, який і так, скажімо так, я говорю у розрізі не тільки міста, я говорю нашої не Закарпатської області, беріть всю державу, да, який і так десь там уже так нахрапом дихає, да. Давайте, якщо у вас буде можливість, прошу вас підтримати це, закон, це, це, це звернення до, до Верховної Ради Президента, щоб, ну, до кінця військового стану ми, ми, держава заборонила перевірки і заборонила фіскальні ер ер о.
Також депутати збільшили розмір виплати грошових винагород для випускників закладів загальної середньої освіти Ужгорода, які здобули високі бали з мультипредметного національного тесту та проголосували за передачу дитячої залізниці на баланс міста Ужгород.